Шестирічний Нікіта на лікарняному ліжку четвертий день. Після доби в реанімаційному відділенні хлопчика перевели до дитячої хірургії. Нікіта добре пам'ятає той день, коли випав із балкону.
Мій, мій брат пішов е, на базар, закрив мене на ключ. Я, я мало посидів в синій комнаті, потім пішов на балкон, став на стільчик на, на колесах маленьких. Потім я говорив з друзями, потім він стільчик поїхав, а, а я, а я зро... а потім я упав.
А ось і той балкон, що в будинку по вулиці Легоцького. Володимир – свідок тієї події. Показує нам, куди саме впав Нікіта. Як малий падав, ніхто не бачив, але як грюкнув, почули.
Ну, коли я тут працював, почув, що щось е, дуже гупнуло, ударилось. Подивилися туди на сторону, вроді показалося, як мішок упав, а то, ну, звук такий був. Коли підбігли, побачили, що то дитина мала. Ну, е, почали першу допомогу, як кажуть, допомагати. Ну, старалися, щоб він не вставав, він дуже хотів встати, що казав, що його спина болить, не давали йому вставати, притримували його. У нас була вода тут, ми побігли, водою його покропили чуть-чуть. Ну, а потім вже збігли всі жильці, ну і так далі, вже далі пішло, приїхала скора, ну, його забрали.
Ми спочатку думали, з оріха впав. А оказалося, він сам сказав, що він з шостого етажа впав. Ну, а потім дітки побіжали та сказали, ну, батьків не було, а був старший брат. Старший брат прийшов. Ну, а потім виз- жіночка скору визвала. Забрала скоро. Оказалося, слава Богу, що хлопчик живий. Може бути десантником.
Струс мозку і забій правої нирки. Хлопчина відбувся малим, каже лікар. Пан Сергій на практиці з подібним не зіштовхувався, але запевняє, випадок можна вважати дивом. Поталанило малому, що падаючи, зачепився за гілляча та мотузки, на яких сушить білизну.
Стан її, скажімо, середньої важкості, але ближче до задовільного. Струс головного мозку легкого ступеню, забій тулуба, кінцівок, невеликий забій правої нирки. Дитина повністю в контакті, не температурить, має нормальні лабораторні показники, годується. Тобто стан її не визиває якихось, якоїсь тривоги.
За місяць у Нікіти день народження, але двадцять другого червня він точно зможе вважати другим народженням. Нині малий залишається на лікарняному ліжку. Уже за два дні його зможуть виписати, утім тільки в тому випадку, коли переконаються, що хлопчику нічого не загрожує.